Теж по білому. Там все по білому. От подивіться, як вони проходять атестацію. От просто. Як вони проходять атестацію? На це закривають очі. На це закривають очі. А як грати на стадіоні Інгульцю, в якому є все, але з об'єктивних причин війна. Не вспіли зробити, верніше зробили, а тільки ті всі, хто робив, потікали за кордон. Ну це ж, ну, я ж не можу за сикунів відповідати, що вони потікали. Да? І за того я не вспів зробити, чи, верніше, не, бо всі з документами потікали. Я зараз все по новій роблю. А ми ж тепер, дивіться, друга система, я вам зараз об'ясню зараз. Ми ж кинулися зараз робити, щоб бігом зробити. Думаю, приїду зараз на один стадіон, на другий, там три, візьму там то, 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 щоб тільки там. Ні один стадіон, ні один стадіон в Україні, крім Олімпійського і Львов-Арена, не відповідає ДБН. Ні один. От ми беремо в одного, не буду казати кого, беремо на стадіоні там полів, беремо освіщення, беремо. Воно по нинішнім ДБНам не відповідає дійсності. Все треба переробляти, ніхто не переробляє. Всі грають, Інгулець не грає. По закону так.